Глаакі – це божество вперше згадане в оповіданні англійського письменника Ремсі Кембела «Обітник озера». З овального тіла стирчали незліченні тонкі загострені шипи з різнокольорового металу. Круглий з товстими губами рот утворював центр губчастого обличчя, з якого росли три жовтих ока на тонких стеблах. На нижній частині тіла цієї істоти було безліч білих пірамід, які, ймовірно, використовуються для пересування. Діаметр тіла становив близько трьох метрів, принаймні завширшки. Глаакі прибув на нашу планету сотні років тому на метеориті. Він прийшов до нашого всесвіту з далеких зовнішніх сфер. На своєму шляху Глаакі побував на таких планетах, як Югот, Шагаї і навіть Тонд. На цьому метеориті розташовувалося місто з чорного матеріалу, зі спіралевидними вежами і стінами з вулицями, що утворювали тупі кути. А в центрі знаходився прозорий люк, під яким був Глаакі і керував метеоритом. У місті колись жила раса, яка швидше за все поклонялася Глаакі. Проте за час подорожі через космос усі вони загинули. Сам же метеорит впав у частину світу, де у майбутньому розташовуватиметься Англія. Метеорит утворив озеро, де мешкатиме ця істота. Наприкінці вісімнадцятого століття зародився культ Глаакі. Група людей збудувала крихітне поселення навколо озера, і там вони почали поклонятися своєму божеству. Повноцінними членами культу ставали через особливий обряд. Новобранця, за його згодою або ні, вели до озера, де мешкає Глаакі. Після цього з озера піднімається істота, і з тіла бога виходить шип та протикає нового члена культу. З того самого місця, що проткнув Глаакі, не польється кров. Це називають міткою відьом. Шипа в людину входять канали, через які розум людини стає частиною розуму Глаакі, і культист отримує спогади Глаакі. Тепер істота може контролювати культиста, проте той все одно може робити деякі самостійні речі. У такому стані культисти можуть жити набагато довше звичайних людей. Проте за приблизно шістдесят років після того, як їх проткнули шипом, тіло поступово покривається зеленою гниллю, і з часом людина більше не може пересуватися на сонці і стає схожою на мерця.
Глаакі набирав нових членів свого культу, посилаючи людям, що мешкають неподалік його озера, сни, які їх манили прийти до нього. Не дивлячись на те, що Глаакі може вибиратися з озера, він робить це рідко і воліє чекати у місті, щоб набратися життєвої сили та зуміти вирушити у нову подорож космосом. Також хочеться згадати, що саме на Глаакі натякає божевільний араб Абдул Аль-Хазред у своєму Некрономіконі фразами «лабіринт із семи тисяч кристалічних структур» та «особи, які дивляться з п'ятивимірної прірви». Членами культу Глаакі було написано езотеричний твір в дванадцяти томах, назва якого «Откровення Глаакі». Ремзі Кембл адресує книзі такі слова. Найзліша книга чи втрачений внесок у літературу окультизму. Як і вміст Олександрійської бібліотеки, вона могла залишитися лише легендою. Откровення Глаакі – рідкісна і найстрашніша праця, яка недоступна для непосвячених, бо її відомості надто небезпечні, щоб потрапити до людей. Ці заборонені знання були записані в першій половині дев'ятнадцятого століття поплічниками бога Слимака, що мешкає на дні озера поблизу Брічестера, графство Глостершир. Богомерзенна праця була безладним нагромадженням ритуалів, заклинань, молитв і легенд. Значна частина тексту була запозичена з інших окультних фоліантів, таких як Некрономікон, книга Ейбона та Таїнство хробаків. Спочатку Откровення Глаакі складалися з одинадцяти рукописних томів, але збереглися свідчення, що колись існував і дванадцятий, продиктований автору уві сні на вершині пагорба Мерсі під Брічестером, і набагато рідкісний навіть у порівнянні з рештою. Єдине відоме друковане видання, випущене лондонським Matterhorn Press дуже малим тиражем у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, налічувало лише дев'ять томів, відредагованих, структурованих та виправлених Персі Смолбімом. Проте дев'ятитомні откровення Глаакі можуть досі зберігатися у приватних колекціях та спеціалізованих бібліотеках.